Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Вчора ми з вами прогулювалися по вулиці Хрещатик, а зараз звертаємо на вулицю Верхню Горову і трохи захватимо Байди Вишневецького. Пішли з нами. Ой, гляньте, які тарілки. Прям як ен ел о. Це, мабуть, ще радянські остались. О, хтось їх покрасив. <clears throat> Так, ну що, будемо йти тепер. Горова чи яка? Нижня горова, да? Чи верхня?
М, Да, верхня горова, да, нижня ми подивилися.
Верхня гора. Да. М, Хтось поотстраював домики старенькі. Сюди в'їзд в старий двір. А когось он хата завалюється і, мабуть,
Ждет?
да, вот що она ждет?
Покупателя?
Ждут покупателя.
Конечно.
То, что не может никто купить, а давно купят просто люди.
Да, я думаю, да, просто не продать.
Не продают, наверное. Или, может, нету хозяев, знаешь, а документы что же как-то там.
Да.
Ваш лікар поруч.
Його там улица, вот така.
Да, дорожки тут, конечно, по Верхній Горовій не дуже. Там, де магазини, якісь сеті, вон там далі є. Це ось напроти готелю. Як цей готель називається? Знаєш? Це ж готель?
Угу.
Чи ні? Україна чи як? От. А тут такий ось побитий асфальт. А, це, <laughs> це не готель. Готель далі. Ага, хорошенькая. Но все равно в хате.
Не надо, ну видно, что, ну, понятно, ну видно, что не
Ну, я не против, она хорошая собачка. Ну, в квартире держать ее.
Ну да.
Ну, в доме своем еще ладно, но не в квартире.
Да.
Готель Дніпро. М, Дом весь заплетений якимось. Ну, це не виноград якийсь, щось таке. Квіти які-то. Ось стара будівля теж зробили красиво тут. Ремонт. Асфальт біля домика постелили гарно. А тут ніхто не живе, сусідів нема. І дороги нема.
И все.
Сусідів нема. А тут же було, это, пам'ятаєш, ми дивилися, тут, по-моєму, глянь, це вже при нас зробили, тут було все відкрите. Вспомни, ми колись знімали, і тут вон туди такий проход. Вон там даже он відкрито можна зайти.
Ну, может, может.
Зайдем?
Нет.
Ой, а тут ще, мабуть, при царі горохи стелили цеглу. Ось і тут, ля, тут все позабивали, тут були отакі проходи. Ну, хтось, хтось по-хазяйськи тут поробив усе.
Да, газейки. Тут хорошо, что не пошли по низу.
І тут, глянь, глянь, как красиво. Тоже старий домик красивий. Тут теж ось така будівля. Що за будівля? А це вже Байди Вишневецького вулиця. Горова перетікає Байди Вишневецького. А що, вона оце так зігзагом, потім завертає вліво?
Да, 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 да. Угу.
А.
Надо, мы думали, это вшик на городские, нифига.
Ну да, обычно там ровно, раз ровно, а тут.
Я тоже интересно, что кольцевое. Что-то здесь было какая-то фирма.
Да. Вже вікна повибивали. Щось за...
Так, ну хоть загор...
балакали, балакали за цей будинок і все.
не загородили.
І вікна побили, і ніхто нічого більш не робить.
Не знаю.
А, Надія ж хотіла тут щось строїть. Висотку яку-то. Пішли, бо тут машини носяться. Так, перейдемо тут дорогу.
И побежал.
Угу. Але якось, що це туалети, а це якісь і Ж, і М, а тільки не працюють, що були туалети?
Не, оно есть и Ж, и Б там написано, да. Да. Были.
О, да.
Это как Кировский, помнишь, на стадионе.
Пісочок там. Так, а ми прийшли до парку Богдана Хмельницького. Як його називають по назві ресторану «Чайка».
Чайка.
Да. Тут, тут красивий майданчик гарний. Спостерігати на долину троянд.
Вот такие, чтобы сел бы, посидел бы, чашку бы.
Що далі буде там по, позастроють будівлями. Зараз іде така війна.
Не.
Так, прохолодно, ще не дуже. Цвіте, цвіте все, старається, але ще не вибухає. Якби сонечко вже б вибухнуло все. Пан Підкова, національний герой. Людей небагато сьогодні. О, повітряна тривога. Не тепло, люди ще не гуляють.
А ці братухи ніяк їм не йметься. Перемир'я. Пиляють кожен день по декілька разів.
Как такой секонд-хенд.
Так, що там з домом? Ну, щось кришу вже зняли. Якісь роботи йдуть. А там що, теж вже все загородили? О, це Черкаський музичний коледж. Ми йдемо з парку, бо вже чотири години вечора. Так. Знаходимося тут недалеко від Чебуречної. Дуже там смачні чебуреки. То думаю, може купити собі на вечір під якийсь серіальчик поїсти чебуреків. Зараз побачимо. Забула, як називається замковий узвіз. Так. Кит-кафе тут знаходиться, колись ми з Тарасиком частенько тут бували. А ну, чи там вони є? Давай подивимось. Котики. Котики там є? Вони тут на вікнах сидять. А ось він, да. Он котик.
Мовчали.
Ага. Котик. Кс-кс. Не чує. А тут спить. Он спить. <laughs> Там сплять. Не видно. Скільки зараз вхід там до цих котиків. Ой, а тут якась була кафешечка, да? Глянь, продаж.
Угу.
Вітер ззаду, який позаду.
Слушай, таке враження у нас.
Думаю, це з річки. Так, ось чебуречна щось. На дворі нема нікого, холодно. П'ять?
Ты же два съешь?
Не знаю.
Бери шесть.
А, а може Дімону з чим-то там. Так, ми чекаємо наш заказ. Зараз зроблять чебуреки і підемо додому. Ой, ось принесли наше замовлення. П'ять чебуреків. Зараз Саша покладе.
Так, холодно щось, ми вирішили не йти пішки, а піти на тролейбус. Ну, не знаємо, як нам зараз повезе, бо сьогодні неділя. Тролейбуси погано ходять, а там що за тролейбуса ми не дочекались. Точніше, точніше, не стали чекати. Сіли в автобус шістнадцять гривень. І зараз приїдемо додому.